Сьогодні в Центрі сучасного мистецтва «Білий світ» відкривається виставка під назвою «Інвазія» надзвичайно талановитого художника не лише в Україні, а й за кордоном Миколи Журавля. Ну що ж, підемо подивимось? Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, що таке інвазія? Що саме ви вкладали в цю ідею, коли працювали над даним проектом?
Ну, інвазія – це термін медичний, це коли паразити в організм входять і розмножуються. Але він підходить під події, які зараз відбуваються в Україні. Це війна і вторгнення Росії, можна так сказати, на територію України. Дуже важливо, що це сюрреалістичний погляд, це не публіцистика і не документалістика, це художньо-сюрреалістичний погляд на події, які відбуваються. Проєкт був створений завдяки співпраці з моєю дружиною, з Дар'єю Тіщенко-Журавель. Без неї я б цей проєкт не зробив. Тому це спільний, можна сказати, проєкт. Таким чином він має таку потужну силу. Виставка ділиться на дві частини. Це фігуративна театралізована частина і пейзаж війни.
Ну, враження дуже потужні. По-перше, я дещо знав про задум, ми з Колею обговорювали. Частина, яка там же фільм ще, да? Частина, коли присвячена Майдану, ну, взагалі так аж смикає. Так? Тобто, а сама ідея представити ось Росію в такому вигляді таких ведмедей жахливих. Зрештою, мені здається, це дуже повчально. Ось якщо ми так це бачимо, ми маємо це показувати. В 2014 році, може, струс був такий потужний, так і шок, який, з іншого боку, підштовхнув митців це осмислити і осмислювати це, направду, сучасними засобами.
Что я смотрел, да, вот как бы, если сказать, произведение видеоарт, да, оно очень сильное, а из всех фильмов про Майдан это один из самых сильных фильмов. Я не ожидал, что вот такое Коля натворил.
Леонід, доброго вечора.
Доброго вечора.
А скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви брали участь у цьому проєкті.
Коля во мне увидел еще и это самое прекрасную натуру. Вот. А потом вот он я, ну и вот он я, и вот он я. То есть сколько мне? Раз, три, четыре.
О, так вас же ж багато тут.
Ну я думал, что я один.
Скажіть, будь ласка, як воно бути ведмедем?
Ой, то страшно. Це все одягати і думати, що ти ж негативний образ, і ти маєш бути цим негативним образом. Саме страшне — це коли ми знімалися там наверху десь, де було дуже високо, а я боявся висоти. <laughs> Було, я думаю, фантастично.
Сьогодні у нас було надзвичайно людно. Кожен із відвідувачів отримав нові враження, нові емоції. І ми переконані, що кожен із них отримав дуже важливу інформацію. Пам'ятайте про загрозу інвазії, бережіть наш мирний ніжний світ. З вами була Любов Сенчук. Па-па!